Доброго дня, ми з України. Хотілося б розповісти про наклейки ІНД. Про це. Це така річ, яка потрібна для перебування в Нідерландах. Ці наклейки зараз продовжено вже до 24-го року всім українцям, але це стосується лише тих громадян, які не підлягають мобілізації. На жаль, але тим хлопцям чи дівчатам, ну, взагалі всім, хто підлягає мобілізації, такі наклейки більше продлевати не будуть. Тобто хлопцям і чоловікам взагалі просто не прийде сповіщення про те, що ви маєте право далі проживати на території Нідерландів. Тому ось так ось, якось так.